За цей тиждень у мене плюс два нових е, онлайн-клієнта. Е, для порівняння, останній онлайн-клієнт в мене додався у січні цього року.
Мгм. Мгм.
І е, оці всі місяці не було жодного. Ну, от вони дуже рідко додаються, майже ніколи. А це як наче бабка пошептала. Не знаю, з ким ви там змовилися, де ви е, що підписали.
<laughs>
От, коротше, плюс два клієнта, і е, один прийшов через е, TikTok учора, о, один прийшов через е, клієнта, який в мене вже тренується. Е, То, то, що я питав, який процент, е, що, що, чим нагородити того клієнта, який м, прислав клієнт. От.
Мгм.
Ну, я думаю, що там просто дівчина дивилась, дивилась, що він е, тренується якось з, з телефоном, спитала, та, та й пішло. А оце вчора було десь у пів дванадцятої ночі, е, пише мені в TikTok мужик, йому сорок один рік, він тренувався, тренувався, сам тренувався без тренера, і не- зайшов на мій, мій TikTok і, е, видно, вже якийсь тиждень е, наблюдає за моїми роликами, передивився все, і каже, у мене така проблема, оце жму сто сорок, а хочу жати сто п'ятдесят і не знаю, що робити.
Мгм.
От. І побалакав з ним, побалакав, е, в общем, домовились, е, що він буде в мене тренуватись онлайн. От. І я оце думаю, що з ним зробити. Ну, я думаю, що м, взагалі буду тренувати, як і раніше, але з новими якимись знаннями. Думаю, з його зробити кейс.
Мгм.
Вже так спланував, який кейс я буду робити. Він мені скинув його фотки. Але в мене дуже багато таких кейсів, які мають ем, е, якийсь вигляд е, цифровий. От, наприклад, він прийшов, хотів е, м, збільшити силовий потенціал. На фото це ж не покажеш. Ну, на максимум якийсь відосик можна зняти, як він підняв. Як робити кейси із силових результатів?
Мгм.
Оце моє питання.
Окей. Дивися, е, уже по полочкам зараз я тобі дам е, нав- наводку, скажімо так, на що звернути увагу. Дивися, ми посилюємо сильне. Тобто, якщо людина прийшла з Тіктоку, значить, ти роби акцент на, на Тікток, по-перше, да? І по-друге, якщо людина прийшла з кейсу, е, треба посилювати ці кейси. Та? Тобто ми вже зрозуміли, а, откуда в тебе є е, зацепка, откуда можуть люди приходити. Е, З приводу упаковки, м, ти ще далі пройдеш, тому що ще зовсім мало часу. Тобто ми туди ще пройдемо, але ти вже можеш сюди галочку поставити, собі записати. З приводу кейсів, які вони візуально не, е, не можна показати, це кейси можуть бути про змі-, по зміні стану, е, по яких-то фізичних показниках чи якихось фінансових показниках. Це може людина, е, просто, е, дати інтерв'ю тобі, наприклад, і ти можеш запитати там: Коля, ми з тобою працюємо вже два місяці, е, який ти отримав результат? Він скаже, такий ти результат. Ти задоволений результатом? Задоволений. Е, процес був тобі комфортний? Комфортний. Що ти можеш рекомендувати іншим? Приходьте до Ярослава, не сумнівайтеся, він крутий спеціаліст. Все, коротеньке відео на півтори хвилинки, це буде твій кейс. Тобто не обов'язково показувати там сногсшибательні фотки, там мінус вісімдесят кілограмів, мінус дев'яносто. Взагалі ці результати, вони дуже шокують. От у мене, якщо людина знизила на вісімдесят кілограм, то есть люди дивились, що капець, наверно, якийсь чувак заболів, ну, це, це нереально просто, візуально зовсім інші люди, наче його порізали на, на, на запчасті. От, а коли людина знижувала там три кілограма, і коли обличчя змінювалось, да, коли вона там сиділа така потухша, а тут улибається, о, це вже вставляло, і це дуже сильно продавало. Тому треба продавати стан внутрішній, да, що в людині змінилося всередині. От ми завжди хочемо продати інструменти, пожать сто сорок, там, пожать сто п'ятдесят. От треба продавати, от що він отримає від цього, який результат від результату він отримає, як це вплине на його життя, як, якщо він стане впевнений, куди, куди він цю впевненість буде реалізовувати. Да? І ми вже будемо, можемо працювати не тільки як наставники по, по фітнесу і спорту, а наставники вже по досягненню цього життєвого результату. От, як це буде відбуватися, ти якраз проходиш оцей елемент упаковки продукта, рекомендую тобі проглянути, які ми заходи використовуємо. Спорт там лише займає десять відсотків. десять відсотків і не основне, ми навіть не тренуємо в онлайні. Тобто, відповідно, згодом ти не будеш витрачати час на ці тренування. Але той формат, який ти пропонуєш, не треба його виключати зараз. Тебе він працює, хай працює, все отлично. Ти будеш лише доукомплектовувати і покращуватися. От по маркетингу ми з тобою розібралися, на що звернути увагу. А насчет, скажімо, кейса, просто треба свідетельства, да, свідчення. Тобто, і завести собі папочку з кейсами. Тобто, обов'язково, щоб, якщо є візуальний, об, об, головне, щоб було обличчя. Тобто, щоб людина не була гола, там не трусила цими своїми е, тілами, да, бо ніхто не захоче, щоб в соціальній мережі. Тобто, обтягнуту одяг, якщо це фізичний результат, якщо це <clears throat> якийсь <clears throat> емоційний чи зміна якісь, якісь цифрові, як ти кажеш, то це має людина розповісти конкретно, що вона отримала, за який проміжок часу і свій стан, що вона рекомендує, не сумнівайтеся, там, друзі, там, просто не гайте часу, приходьте і вирішите свої питання. От, і якщо я змог, то ви зможете, да? Бо людина дивиться, там Петя зайшов, Коля прийшов, Коля там працює водителем, а я тут, блін, модний бізнесмен, і що, я не можу дозволити собі Ярослава? Будь ласочка, да, даже вже спитав у цього клієнта, я зайшов, то есть, і приходить до тебе, а ти сказав чек там п'ятсот баксів. Він каже, слухай, якщо він собі дозволив, то я ж собі теж можу дозволити, тому що мені буде стидно вже перед Колі, перед собою. І виходить, так працює, е, е, ну, Може, погане слово, стадний інстинкт, да, але ми можемо це використовувати. Це працює так сарафанне радіо, це працює так система амбасадор, що всі це роблять. От, і я теж так хочу. Якщо вона дозволила собі це, я теж собі можу дозволити. Якщо вона отримала такий результат, де вона взяла цей результат, я теж такий хочу результат. Це нормальна тема, ми можемо це використовувати. Е, але обов'язково треба привчати свого клієнта до, до цього результату. Постійно треба е, наголошувати, дивись, ми, неділя пройшла, який результат пройшов? Там плюс два кілограми, мінус два кілограми, там силові показники збільшились на сто грам. Все, зафіксували, ти молодець, на тобі там протеїновий батончик. От і ще через неділю. І таким чином на протязі місяця, двох-трьох, ми так витренуємо цю поведінку, що він уже ці, ці е, сам починає створювати в собі ці результати і е, якісь мінімальні результати, і максимальні результати. Тоді він не знецінює свою роботу і не знецінює твою роботу. Бо в мене був такий учень Андрюха Кисель, він за три тижня, е, ні, за три місяці похудав клієнта на дев'ятнадцять кілограм. А, ні, за, міс... за два місяці на дев'ятнадцять кілограм. Він каже, так що, у нього була лишня вага, він прийшов уже з вагою сто тридцять кілограм. Ну, всі так можуть. Я говорю, Андрюха, ти що, де ти бачив нормальну людину, що за два місяці дев'ятнадцять кілограм скинула? А ну, бистренько взяв отзыв, записали, оформили. Все, він навіть запустив цей результат в таргет, і там дуже багато ну, сконвертувало нових, нових, нових замовлень. Тому ці результати треба обов'язково наголошувати клієнту. Він про це не звертає увагу, і потім в кінці кінців він скаже, слухай, так я це сам зробив. От я жав, я ж сам це жав, жав, я їв, їв. Тобто, а ти тут при чому, Ярослав? Тобто, а нічого, що ти там тридцять років спорту віддав, і ти його підкрутив. Він каже, я це сам зробив. Тобто, я, я, я подумаю, я потім, якщо хтось буде питати, я сам розкажу. А в соціальних мережах пише, я такий крепкий, потужний, я сам досягнув результат, тому що я займався спортом і правильно харчувався. А ти сидиш такий, блін, я ж в тебе скільки енергії вклав. От, і тому цю культуру подяки нам треба допомагати розкривати, тому що ми ділимося енергією і, відповідно, ми будемо отримувати цю енергію.